Цікавив івано-франківських журналістів і стан справ навколо розбудови обласного центру. Нерідко, зокрема, до телебачення звертаються за допомогою мешканці міста. Мовляв, посадовці дозволяють будувати в непризначених для цього місцях. Такі скарги надходять від мешканців будинків номер 40, 42, 44 та 46 по вулиці Івасюка, номер 13 по вулиці Стуса та номер 65 по вулиці Чорновола. Натомість Віктор Анушкевичус так прокоментував ситуацію, що склалася.
Стуса 13 я розберуся, тому що особисто на мене скарги не було. Особисто. По Чорновола 65 я глибоко в курсі цієї теми, тому що я проводив 4 рази за останній час, за останній раз, 4 рази переговорні процеси за участю двох сторін. Тобто забудівника і жителів. Так от, саме цікаво, що, знаєте, коли ми робимо помилки, то їх потрібно визнавати, що ми зробили помилки, а не спихати з хворої голови на здорову. І сторони, що одні, що другі, задекларували угоду, де чітко визначили обов'язки і права кожної сторони, і забудівника, і жителів. І жителі під цією угоду підписалися, я її затвердив. Тепер пішли нові вимоги. Головного архітектора, коли я призначав на посаду, я йому сказав: роби так, як тобі велить совість і підказує твій досвід. А всіх інших ходаків, які хочуть тебе там десь не ту стезю направити, направляй до мене.